п'ятнадцяте липня, вітання з файного. Як квітує зізіфус. Ось тут до нас прилетіла в гості мушка. Вона щойно до квіточки заглядала. Знаю, що ніби бджілки запилюють зізіфус, а тут всяке може бути. Дивіться, тут ще одна мушка сидить. Можливо, і мушки теж. А тут тут мурашка повзає працьовита, теж щось робить. Так, трошечки зблизька покажу. Ось так виглядають квіточки зізіфуса. Злегка такі жовтенькі, жовто-зелені. І так, як я і казала, приблизний розмір чотири міліметри. три, чотири, п'ять навіть немає. Дуже гарні квіточки. Ну, якщо все буде добре, можливо, цього року <laughs> навіть якусь одну-дві ягодки зможемо скуштувати, якщо зав'яже плодики. Всім миру!